Доброго дня, діти! А ви знаєте, що до нас сьогодні завітала лялька Оленка? Давайте привітаємось з нею. Доброго дня, Оленка! Доброго, доброго дня! Діти, у ляльки Оленки сьогодні день народження. Давайте її привітаємо. Оленочко, вітаємо тебе з днем народження! Бажаємо тобі гарного настрою, щоб у тебе завжди було, було багато друзів і все було дуже гарно. Дякую вам, дітки! Дітки, а на день народження дарують подарунки. Ой, дітки, я дуже хочу нову сукню. А давайте ми подаруємо нашій Оленці нову сукню. Будете допомагати мені? Ну що ж, починаємо. Але перед тим, як робити, давайте розглянемо, які бувають сукні.
Вони можуть бути будь-якого кольору, стилю. Подивіться на ці червоного. А якими елементами вони прикрашені? Ось ця, наприклад, кружечками, ця бантиком та лінією. А ось ця квіточками та лінією. А ця червоненька сердечком та ось такими штрихами.
Ну що ж, діти, починаємо працювати, прикрашати нашу сукню. Але перед тим, як е, працювати, давайте потренуємо наші пальчики. Пограємо зараз в гру. Я буду називати предмет. Якщо це одяг, ви плескаєте ось так в долоньки. А якщо ні, ручки тримаєте ось так. Зрозуміли? Починаємо. Сукня, яблуко, футболка, шапка, стіл, черевички, шкарпетки.
Спідниця. Олівець. Молодці! Ну, а зараз починаємо працювати.
Для того, щоб прикрасити сукню, нам знадобиться шаблон ось такої сукні, водичка, два кольори фарби, кольори можуть бути інші, пензлик і ватна паличка. Тож, зараз я вам покажу три елементи, якими можна прикрасити сукню. Змочуємо наш пензлик у водички, набираємо червону фарбу і проводимо лінії. Одну, іншу і з іншого боку. Одну і другу. Миємо гарненько пензлик, водичку віджимаємо, набираємо синю фарбу, теж на кінчик. І зараз ми будемо робити мазки. Подивіться, які. Так, є. Тепер беремо ватну паличку. Трошки-трошки її змочуємо у водички, зовсім трошки. Набираємо синю фарбу. І я вам зараз покажу, як робити крапочки. Ось подивіться, у нас тут є дві прямі лінії, а між ними ми ставимо крапочки. І паличку розміщувати вертикально до шаблона. Ось така у нас вийшла сукня.
Ось подивись, Оленко, яка в нас вийшла сукня. Дякую, дітки, дякую. Ви дуже великі молодці.
І за це я вас запрошую на мой святковий тортик. Ой, Оленочко, ми тебе теж дякуємо. Ну що ж, дітки, заняття наше підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, а хто до нас приходив? Оленка. А яке свято у неї? День народження. А що дарують на день народження? Подарунки. А ми що подарували нашій Оленці? Сукню. Ми прикрашали для неї сукню. Молодці, дітки, ви великі трудівники. Бажаю всім вам гарного дня. До побачення!